Наш соняшничок Мічиган побризканий фунгіцидом, мікроелементами і гуміфілдом. На сьогоднішній день у нас 16 червня. Соняшничок має гарний колір, чудовий, мені подобається. Тут у нього такий аж темнуватий відтінок з точки росту, значить, що йому всього хватає. Ну, або така фізіологія самої рослини. В общем, міжряддя чистенькі, чудові. В рядках тут де-не-де щось позалишалося, але воно ніякого впливу вже не матиме на врожай. Коротше, Євролайтінг спрацював процентів на 90. Ось отак. Прополку ми зробили, поки що все влаштовує. Навіть соняшник непогано росте. Так що, друзі, така картина у нас по соняшниках. Повторно попрацюємо ще раз фунгіцидом, дамо піктор, дамо бор. До речі, перший раз теж бор давали. І по суті все. По суті, вся система захисту наших соняшників на цей сезон. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.